Розказую про наш факап. Клієнт не забрав оцю барсеточку. Вона йому дуже подобалась, він нас перенабрав, каже, все класно, все супер, але є одне але. Отут ось на фурнітурі, я не знаю, чи видно, ну але є царапинка. Є царапинка, трохи поцарапано. Що ми робимо? Естественно, ми беремо і міняємо замочок. Можна було, звісно, клієнту відправити замочок, ну але це не його клопіт міняти замочки. Тому я просто показую для широкого загалу, як це робиться. Значить, зараз протру футболкою, естественно, цей замочок. Фіксуємо. Якість <laughs> немає подряпинок. Замки, отакі портфельні, зазвичай кріпляться на двох маленьких болтиках під хрестовидну викрутку. Все. Естественно, болтик, бляха, упав кудись. А, я вже його знайшов. Ну, як завжди, у мене шок-контент і, як завжди, з нецензурною бранью. А я його не можу спіймати. Спіймав. А то треба щось одне робити, або говорити, або замки міняти. Так, е, другий викручуємо. Зараз постараємося його не згубити. Все. Замок старий зняли, новий накинули. Він точно такий самий. Ідеально підходить по розмірам. Це до того, якщо у вас теж з портфельним замком, наприклад, не обов'язково нашого бренду, а взагалі є проблема, ви просто купляєте в магазині фурнітури точно такий самий замок, маленька викрутка. Оце ще так із минулого життя, коли собирали системники, серваки. А папа, зараз натру, щоб блистіло, як у кота лисина. Все. Відправляємо сьогодні клієнту. Ще раз за наш рахунок, наш косяк.